Справа на вагу золота. Суд Амстердама вирішує, кому ж повернути колекцію скіфських скарбів, яку рік тому надали для експозиції Кримські музеї. Після анексії півострова на артефакти претендують і Київ, і Сімферополь. Про шанси на скіфське золото Анна Левицька.
Шолом, меч, ювелірні прикраси – це лише незначна частина колекції скіфського золота, яку вдалося повернути з Амстердама до Києва після виставки. Вартість 19 артефактів надвисока.
Наші експонати були застраховані десь на 11,5 мільйонів майже, а експонати з чотирьох кримських установ на 10 мільйонів менше.
Ще майже 600 експонатів, страхова вартість яких становить мільйон євро, лишаються в музеї Амстердама, де й відбувалася виставка. Наразі скіфське золото пильно оберігають у стінах музею Алларда Пірсона від сторонніх очей, зокрема від журналістів та позивачів. Адже заклад опинився у вкрай незручному становищі. Саме до нього висувають претензії у суді як кримські музеї, так і держава Україна. Судовий позов проти голландців подали відразу чотири кримські музеї, які виділили експонати для виставки і куди по її закінченні мали їх повернути. Втім, офіційний Київ проти повернення артефактів на окуповану територію. Це національне надбання українців.
The court has ruled on April 8th that Ukraine is allowed to intervene.
Суд постановив 8 квітня, що Україні дозволено стати стороною в судовому процесі, адже держава заявила, що саме вона є власником об'єктів.
In order to be allowed to intervene, it is necessary to have your own interest in the main proceedings.
І вважається, що саме їй, а не кримським музеям, потрібно їх повернути.
Представник української сторони в суді Мартин Сандерс певен, кримські музеї права на скіфське золото не мають.
Ще й запевняють, що вони мають право власності, але анексію Криму міжнародна спільнота не визнала – ні ООН, ні ЄС, ні Нідерланди.
Боротьба за скіфське золото тільки починається. 20 травня Україна подасть власний позов, а вже ближче до осені візьмуться до слухань. А сам вердикт буде зовсім не скоро. Досі прецедентів, коли предмети мистецтва ставали заручниками окупації, у міжнародному праві не було. Із Амстердама Анна Левицька, Віталій Савенко, «События», Європейське бюро каналу «Україна».